Вугільні плями на карті області.
У вас навряд чи виникали думки поїхати туди, де ми були цього тижня.
Копанки за десятки кілометрів від населених пунктів та шахтарські території, які перетворюються на примари.
Ми були там, звідки радять тікати навіть ті, хто колись приїхав сюди жити.
Ви маєте знати все про те, як воно живеться під вугільним пилом.
Селище Чорноморка входить в межі Лисичанська. Тут із двадцять шостого року минулого століття та до початку двотисячних працювала одноіменна шахта.
Мы сейчас идем по парку. Шахта Черноморка, красивый, ухоженный парк. Здесь стоял комплекс для шахтеров. Бани, э, раздевалки, нарядная, как это называлось, нарядная.
На Чорноморці працювали батьки Світлани Шевелєвої. Всі свята вона ще школяркою разом із односельцями зустрічала на площі перед шахтоуправлінням. Жінка розповідає, що шахта підтримувала всю соціальну сферу в селищі. Два дитсадки, п'ятиповерховий будинок, стадіон, відділення пошти та ще багато чого іншого. Так було, доки вугільне підприємство не потрапило під реструктуризацію. За приблизними підрахунками, вугілля на Чорноморці вистачило б на півстоліття безперервної роботи підприємства.
За три месяца этой шахты не стало. День и ночь здесь работал бульдозер, день и ночь. Светили фары и равнял с землей то, что построили наши родители.
Одночасно із шахтою в селищі не стало ані дитсадочків, ані стадіону, ані свіжозбудованої п'ятиповерхівки та багатьох інших соціальних об'єктів. Поступово з населеного пункту стали виїжджати і його жителі. В якості прикладу Світлана показала нам так званий Чорноморський тупик. Вона ще пам'ятає, що колись тут таки жили люди. Зараз ця місцевість нагадує зону відчуження біля Чорнобильського реактору. Найцікавіше, що на модернізацію шахти потрібно було десять мільйонів гривень. Цих грошей підприємство не отримало. Замість необхідної суми з вугільного міністерства за мовчазної згоди тодішніх керівників об'єднання «Лисичанськвугілля», до складу якого входила покійна шахта, виділили шістдесят чотири мільйони на її реструктуризацію, тобто знищення.
Алло, Семенович. Тут телевидение с Ирты приехали, а при чем санстанция? Они просят, сколько людей работает, сколько все, вся информация нужна им, допустим, по, по работе. Ну, по телевизору показ, покажет для телевидения.
За словами Світлани, цей водовідливний комплекс – єдиний об'єкт, який збудували на вищезгадані шістдесят чотири мільйони. В самому комплексі ми нікого, окрім суворих охоронців, якими керує загадковий Семенич, не зустріли. Та вони опинилися не дуже вдалими співрозмовниками.
Околиця Свердловська. До цієї копанки ми їхали години півтори. Дороги були такі погані, що наш водій мужньо стримував емоції. Коментували ситуацію лише наші провідники.
Высыпают с вагона уголь, утром забрали, все. Днем как бы стоит, вечером опять то же самое.
Годину поганими дорогами повз туман до тих, хто заробляє гроші не собі, щоправда. За копійки шахтарі на нелегальних копальнях ладні працювати по десять годин.
Шахта номер семь. Вот она, это копанка частная. В десятом-одиннадцатом году данная копанка незаконно добывала двести тонн в сутки угля.
Спочатку тиша, а потім все за стандартною схемою: дзвінки хазяїну, крики з проханням піти звідси і зйомки на телефон. А потім розповіді цієї жіночки про перший день роботи і умовлянь припинити зйомку. Після нашої відмови почала скандалити.
Вы куда пошли, молодой человек? Кто вам разрешал?
Да.
Кто вам разрешал?
Кто мне запрещает?
Это частная территория.
Ну, ну.
Ми вийшли, і, як нас і просили, не стали скандалити. Як і водиться, зателефонували до райвідділку міліції. Ті пообіцяли відреагувати. Заради справедливості варто сказати, що, за словами Геннадія, правоохоронці і справді виїжджають на такі виклики. Він, до речі, ось же як років п'ять бореться за правду. За це і поплатився не тільки здоров'ям, але й майном.
Меня избили в десятом году двадцать второго ноль седьмого битами, сломали лобную кость, нос, челюсти, открытый перелом, то есть несколько зубов, колени, ребер восемь штук.
Це ціна правди. Геннадій розказує лише про останній випадок. Били його багато разів. Палили і майно, приходили зі зброєю додому. Його товариш Максим теж вирішив сьогодні розказати свою історію. Зараз він працює на копальні, а замолоду п'ять років спускався в копанку.
двести гривен ставка у меня была.
В день.
В день, да, за смену. восемь часов я работал. Вот, и травмы при мне были, травмировало людей, тоже вывозили, им давали деньги на йод, потом эти деньги отрабатывали, что им давали, чтобы они себе залечили.
Подібні відео ледь не щодня з'являються у мережі. Тут вам і розповідь, де проходила зйомка, і точне місце. Про одну закриту копанку з гордістю рапортують всі, а ось про щойно відкриті мовчать, як мовчить і статистика, скільки людей загинуло, добуваючи на гора нелегальне чорне золото.
Нету ни железного крепления, деревянное крепление, получается как. Я вам скажу один пример. На поселке Володарском, улица Транспортная, получается, я купил себе дом там в районе триста-четыреста метров от, от меня, получается, открыли копанку.
И что, получается, нам задержали зарплату, я рассчитался буквально за неделю, и получается, шейка самого, самой копанки буквально, короче, рухнула.
За словами Максима, роботодавці особливо не забивають голову віком шахтарів. Розповідає, серед його колег були і чотирнадцятирічні хлопці. В руки ліхтарик і вперед, точніше вниз, під землю.
Колись, якщо вірити радянській кінохроніці та розповідям пенсіонерів, в містах, подібних до Новодружеська, ще можна було жити. Щоправда, зараз в це не дуже віриться. Між тим, ще якихось п'ятдесят років тому Новодружеськ, як один з кількох містечок-супутників Лисичанська, досить непогано себе почував. Мало хто в це повірить, але кольорові світлини звідси друкували в загальносоюзному журналі «Огоньок», а благоустрій в містечку відзначали на міжнародному огляді в Канаді. Перше, на що звертаєш увагу, опинившись на головній площі міста, це пам'ятник Леніну із свіжо замазаними тріщинами. Вождь сумно дивиться на те, що колись називалося будинком культури обласного впорядкування. А зараз, мабуть, Рейхстаг після битви за Берлін виглядав краще.
Это было не просто клуб, это было как дворец духовности. Это было для всего города как очаг культуры, который получали все духовное от этого дворца культуры.
Це не просто пафосні слова. Анатолій Костянтинович чудово знає, про що говорить. В далеких п'ятдесятих він розпочинав тут свою трудову діяльність в якості старшого кіномеханіка. Пенсіонер розповів нам про велику кількість гуртків, що працювали в місцевому будинку культури. Був навіть свій театр. Так було до початку дев'яностих, доки соціальну сферу містечка і будинок культури в тому числі утримувала одноіменна місцева шахта. Та після того, як усю соціалку передали на баланс Лисичанській міськраді, місцеве джерело культури разом з усім містечком поступово прийшло в занепад. Для початку згорнули роботу гуртків. Зрештою, на дверях будівлі, яка вже протягом тривалого часу стоїть без ремонту та поступово розвалюється, повісили великий замок та перевели в розряд аварійних. Та навіть попри небезпеку спіймати неочікувану шалену каменюку з даху, біля колишнього джерела культури просто буяє життя. Ми приїхали в той час, коли місто готувалося до Масляної. Святкову сцену, як бачите, збудували прямо біля аварійного клубу. Скажемо одразу, що під час тих святкувань містечку пощастило, і з даху аварійної будівлі нічого не впало. Потрапити до зачиненого будинку культури нам не вдалося. За розповідями старожилів, все, що було там металевого, давно вже вирізали та продали. Хто зна, може, саме через це до будівлі нас і не пустили. Блукаючи містом, звертаєш увагу і на стандартні двоповерхові будівлі. Всередині минулого століття такими забудовували усі промислові населені пункти. Понад п'ятдесят років по тому житловий фонд в Новодружеську навіть зношеним не назвеш. Як розповів один з місцевих жителів, щороку в містечку руйнуються щонайменше дві будівлі.
Мы имеем в городе, значит, и здания и довоенной постройки, значит, и сразу пятидесятых годов постройки, которые строились на определенный промежуток времени. Конечно, значит, жилой фонд желает быть лучше.
Колись Новодружеськ міг похвалитися п'ятьма дитсадками. Залишився тільки один, та й той потребує ремонту. Отже, сто п'ятдесят молодих мам чекають своєї черги. Та найбільшим негараздом для міста є непрацююча нині шахта Новодружеська. Вона давно вже перестала бути бюджетоутворюючим підприємством в місті, але ж значну частину робочих місць для городян створюють саме тут. В найкращі часи, розповів нам новодружеський міський голова Володимир Передерій, тут працювало близько двох тисяч гірників. Зараз цю кількість зменшено до восьми сотень, адже видобуток на шахті зупинено. Новодружеська працює в режимі відкачування води. Нових працівників на шахті не приймають. Хоча під землею, за словами того ж таки мера, лежить близько тридцяти шести мільйонів тонн вугілля. Цей обсяг забезпечить щонайменше сорок років роботи підприємства.
Мое лично субъективное мнение, что это геноцид. Геноцид, э, ну, буквально в реальном понимании этого слова. В данном случае э, геноцид – это также создание условий, при которых уничтожается народ. Да? А мы видим, что у нас уничтожаются целые э, города.